KrAZ Defender EV 2026 – це справжня революція у світі українського автопрому. Новий електричний позашляховик від Кременчуцького автомобільного заводу поєднує в собі потужність, витривалість та сучасні екологічні технології. Цей автомобіль створено для тих, хто цінує незалежність, силу та готовність долати будь-які перешкоди. Зовнішній дизайн KrAZ Defender EV 2026 зберіг фірмову агресивність і міцність, притаманну усій лінійці КрАЗ. Його масивна решітка радіатора, потужні колісні арки та підсилений каркас кузова роблять машину надзвичайно впевненою на будь-якому бездоріжжі. Оснащення сучасною LED-оптикою додає не лише естетики, а й підвищує безпеку під час руху в темний час доби чи в складних погодних умовах. Салон Defender EV – це гармонія технологій і комфорту. Водій отримує повністю цифрову панель приладів, великий мультимедійний дисплей із навігацією та підтримкою бездротового підключення смартфонів. Крісла виготовлені з міцних матеріалів, стійких до пилу та вологи, усе продумано для тривалих поїздок у найекстремальніших умовах. Під капотом потужний електродвигун потужністю 400 копійки село, який живиться від акумуляторного блоку ємністю 150 кВт годин. Ця система забезпечує запас ходу до 600 км на одному заряді. Завдяки повному приводу та незалежній підвісці автомобіль зберігає чудову стійкість навіть на складних ділянках, горах, болотах чи пустелях. Крім того, KrAZ Defender EV може буксирувати вантаж вагою до 5 тонн, що робить його універсальним інструментом як для військових, так і для цивільного використання. Інженери КрАЗ особливу увагу приділили надійності. Усі електричні компоненти мають захист від вологи та пилу за стандартом IP68. Акумулятори оснащені системою активного охолодження, що дозволяє зберігати стабільну продуктивність навіть при високих температурах. Зарядка може здійснюватися як від звичайної побутової мережі, так і від швидких станцій. За 30 хвилин можна поповнити запас енергії до 80%. KrAZ Defender EV 2026 також має автономний режим руху другого рівня, систему кругового огляду 360 градусів, адаптивний круїз-контроль і функцію екстреного гальмування. Це робить його не лише потужним, але й безпечним для будь-яких завдань. Український виробник довів, що може створювати техніку світового рівня. Defender EV – символ нової епохи українського машинобудування, яка поєднує традиції міцності з інноваціями майбутнього. Цей автомобіль не просто транспорт, це втілення сили, незалежності та прогресу України на шляху до екологічного майбутнього.